Вітаю всіх підписників та друзів каналу. В цьому відео я познайомлю вас з оберігом на спасіння від ворогів. Цей оберіг можна слухати будь-коли, в будь-який час. Можна начитувати самостійно, читати. Можна начитувати на свій натільний хрестик по 3 рази, на свій амулет, на свій оберіг, для того, щоб відбивалася ворожа сила, всі вороги, лиходійники. Отже, з Богом. Як не зможе немовля в перший день на ноги встати, так не зможе жоден ворог таких-то людей, які зайшли на канал, слухають цей оберіг, дістати. Чи ти хитрий, чи ти злий, чи ти ворог кривий та косий, чи ти відьма чорнорота, чи ти жінка криворота, чи ви на свічках ворожили, чи ви жаб сушили, чи ви на мітлі літали, чи ви сітку сплітали, чи дмухали ви на вогонь, чи надсилали ви чимало безсонь, чи на годині ви насилали, чи на хвилині ви посилали, чи на секунді перевертали, чи за гори ви швидко маслали, чи потрошку ви ногами чвалали, чи через вітер ви посилали, чи через воду ви насилали, на домівку лихе накидали. Мати пречиста стане до помочі всіх ворогів відганяти, все зло та прокляття лихе відбивати. Забирайте, вороги, знані й незнані, свій яд, щоб кололо і крутило всіх ворогів підряд. А як не будете свій яд забирати, буде святий отець Авраам вас по вогню пускати.
Буде святий Архангел Михаїл вас мечем підсікати, рубати, за море, за чорні ліси геть відправляти. Божий святитель землю орав, пречиста мати поливала. Рабі Божій, рабу Божому таким-то помочі давала, від ворогів та лиходіїв захищала. Божий хрест на двері, на вікна, на груди і очі, на захист Божий на дні і на ночі. Хай буде так, на ворогів залізний рубак. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Як не зможе немовля в перший день на ноги встати, так не зможе жоден ворог таких-то людей дістати. Чи ти хитрий, чи ти злий, чи ти ворог кривий та косий, чи ти відьма чорнорота, чи ти жінка криворота, чи ви на свічках ворожили, чи ви жаб сушили, чи ви на мітлі літали, чи ви сітку сплітали, чи дмухали ви на вогонь, чи надсилали ви чимало безсонь, чи на годині ви насилали, чи на хвилині ви посилали, чи на секунді перевертали, чи за гори ви швидко маслали, чи потрошку ви ногами чвалали, чи через вітер ви посилали, чи через воду ви насилали, на домівку лихе накидали. Мати пречиста стане до помочі, всіх ворогів відганяти, все зло та прокляття лихе відбивати. Забирайте, вороги, знані й незнані свій яд, щоб кололо і крутило всіх ворогів підряд.
А як не будете свій яд забирати, буде святий отець Авраам вас по вогню пускати. Буде святий Архангел Михаїл вас мечем підсікати, рубати, за море, за чорні ліси геть відправляти. Божий святитель землю орав, пречиста мати поливала, рабі Божі, рабу Божому таким-то помочі давала, від ворогів та лиходіїв захищала. Божий хрест на двері, на вікна, на груди і очі, на захист Божий на дні і на ночі. Хай буде так, на ворогів залізний рубак. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Як не зможе немовля в перший день на ноги встати, так не зможе жоден ворог таких-то людей доброї волі, які зайшли сюди на канал, слухають Боже Слово, дістати. Чи ти хитрий, чи ти злий, чи ти ворог кривий та косий, чи ти відьма чорнорота, чи ти жінка криворота, чи ви на свічках ворожили, чи ви жаб сушили, чи ви на мітлі літали, чи ви сітку сплітали, чи дмухали ви на вогонь, чи насилали ви чимало безсонь, чи на годині ви насилали, чи на хвилині ви посилали, чи на секунді перевертали, чи за гори ви швидко маслали, чи потрошку ви ногами чвалали, чи через вітер ви посилали, чи через воду ви насилали, на домівку лихе накидали. Мати пречиста стане до помочі всіх ворогів відганяти, все зло та прокляття лихе відбивати.
Забирайте, вороги, знані й незнані свій яд, щоб кололо і крутило всіх ворогів підряд. А як не будете свій яд забирати, буде святий отець Авраам вас по вогню пускати. Буде святий Архангел Михаїл вас мечем підсікати, рубати, за море, за чорні ліси геть відправляти. Божий святитель землю орав, пречиста мати поливала. Рабі Божій, рабу Божому таким-то помочі давала, від ворогів та лиходіїв захищала. Божий хрест на двері, на вікна, на груди і очі, на захист Божий на дні і на ночі. Хай буде так. На ворогів залізний рубак. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось так ви можете користуватися, будь ласка, цим оберігом. Він дуже сильний, в ньому багато енергетичних кодів, дуже-дуже сильний. Я дякую всім за увагу. Бажаю, щоб у вашому житті не було й хвилинки смутку. Нехай справдяться всі ваші сподівання, здобутки вам, натхнення, добра, оптимізму, процвітання. Дякую, що заходите на канал. І також не забувайте про те, що ворог не спить. Бо колись-колись польський письменник, сатирик, поет Станіслав Єжи Лец сказав такі слова: не можна дивитися на ворога з огидою, а раптом знадобиться його з'їсти. Дякую за увагу. Всього самого найкращого.